Дуже часто, на жаль, трапляються випадки, коли прості люди отримують менші пенсії, чим повинні були б отримувати через неправильні розрахунки в пенсійному фонді. Ну да, для пенсійного фонду це ж просто якісь циферки, так? Люди, цифри, хто там скільки отримує, а для вас це те, що ви заробляли на нього усе своє життя, сплачуючи податки, і тепер вправі отримувати те, на що ви дійсно заробили, і отримувати в повній мірі, а не якісь там подачки, підраховані на швидку руку. Тож я спеціально для вас зібрав, назвемо це так, топ-3 три головних випадки, де нас намахує пенсійний фонд, так? Це буде перша частина відео, а в другій я дам практичні поради, як з цим боротись, як виправити ситуацію на свою користь і отримати чесно, чесно зароблену вами збільшену пенсію. Також дозвольте нагадати, що безкоштовні консультації відносно пенсійних питань для глядачів Народної думки можна отримати в адвокатському бюро Івана Хомича. Контакти для зв'язку залишаю в описі під відео та в першому коментарі. Тож, якщо у вас є сумніви в правильності нарахування, то звертайтеся, вам там обов'язково допоможуть. Але перед тим хочу подякувати усім, хто долучився до каналу. Наше число невпинно росте, тож продовжуємо в тому ж дусі. І також за ваші відгуки в коментарях, вони показують, в якому напрямку далі рухатись. І так, три основні помилки, які допускають в пенсійному фонді при нарахуванні пенсії. Перше, працівники пенсійного фонду використовують неправильний показник середньої заробітної плати по Україні. Як це відбувається? Наприклад, коли людина з пенсії, там, наприклад, за вислугу років або якоїсь іншої спеціальної пенсії переходить на пенсію за віком, наприклад, вона 5 років побула на пенсії за вислугу років, переходить на пенсію за віком, її враховують показник середньої заробітної плати по Україні за 2016, 2017, 2018 роки, тобто тоді, коли вона йшла на пенсію за вислугу років, а не враховують показники за 2020, 2021, 2022. І показники за ці роки набагато більші. Так, середня заробітна плата по Україні за ці роки набагато більша, таким чином і коефіцієнт буде набагато більший. І результат обчислень стає таким, що ваша пенсія неправомірно зменшується. Це все можна доказати, все можна виправити і заставити пенсійний фонд перерахувати по новим показникам. Зараз в другій половині відео розповім як. Друге, більш поширене порушення, так, це коли не враховується якась частина страхового або, як його раніше назвали, трудового стажу.
Часто люди навіть про це не знають. Буває, їм кажуть, що вам оцей стаж не буде враховано, бо ми там щось не можемо розібратись, а в більшості випадків ніхто навіть про це не говорить. Особливо, якщо пенсія дотягується до якоїсь трішки більше, ніж мінімальної, то працівники пенсійного фонду подивились, ага, пенсія якась там нарахувалась, то нащо йому казати, що в нього там 3, 2, 3, 5 років страхового стажу не включилось. А кожен рік страхового стажу – це плюс, немаленький плюс до вашої пенсії, і якщо це понаднормовий страховий стаж, то ще й в відсотковому еквіваленті, так, плюс. Це може статись через поганий стан записів та печаток в трудовій книжки. Помилки, виправлення дуже часто не враховують такі записи, де є виправлення, а від вас це ніяк не залежало. Там десь бухгалтер писав, помилився, перечеркнув, виправив. Раніше це все враховувалось, зараз, на жаль, потрібно це все доказувати. Доказувати це можна, взявши відповідні документи в архівах або в тих установах, якщо вони ще збереглись, де ви працювали. І донісши їх в пенсійний фонд, непогано так додати собі свою пенсію. І третя помилка, яка також дуже часто зустрічається, це коли невірно вираховано заробітну плату пенсіонера. Здавалося б, що там вираховувати, так, все повинно бути вірно, але ні. Нюанс криється в тому, що кожен пенсіонер може виключити 10% з розрахунку своєї заробітної плати, 10% за певний період, коли його заробітна плата була найменша. Здавалося б, для чого це робити, так, вираховувати своєї пенсії певний період. Але ні, виявляється, що від розміру зарплати залежить розмір пенсії. І якщо в якийсь стаж у вас була доволі невелика заробітна плата, то він негативно скажеться на загальній кінцевій сумі пенсії в сторону її зменшення. Для того, щоб цього не було, потрібно цей період вирахувати з пенсії, так, і на практиці вже є, що пенсія людей з 3 тисяч зросла до 3300. Здавалося б, небагато, так, 300 гривень кожен місяць, але якщо посчитати навіть за рік, то це 3600 ще зверху. Тобто, грубо кажучи, 13-та пенсія набігає вам ні звідки, просто правильно провівши розрахунки. Як ми пам'ятаємо, раніше дуже популярне було поняття 13-та заробітна плата, всі любили дуже сильно, а тут нате вам 13-та пенсія. Тепер розбираємо, як цю пенсію збільшити. Два методи є. Перший метод – це на сайті пенсійного фонду пенсійний калькулятор, де ви можете самостійно обчислити розмір вашої пенсії. Ну, це більше підходить, відразу скажу, для тих працівників, які Або пішли на пенсію ось-ось, або тільки йдуть на пенсію. Чому? Та тому що дані до 2004 року там не включені, тож вам потрібно самостійно буде вказати всі ці показники. До речі, посилання на цей калькулятор я залишаю в описі під відео, ви можете перейти і попробувати там розрахувати. І другий спосіб – це незалежний аудит або перевірка ваших пенсійних нарахувань. Тут уже не обійдеться без залучення спеціалістів. Але спеціально для підписників Народної думки, як завжди, спеціально для вас, дорогі мої глядачі, з адвокатським бюро Івана Хомича була складена домовленість про те, щоб робити такий аудит, перевірку за супервигідною ціною. Для усіх, хто вважає, що його пенсія нарахована неправильно, неправомірно, не до кінця дорахована, ви можете звернутися за номерами телефону, які я залишив в описі під відео і в першому коментарі. І всього за 800 гривень ви отримаєте повний аудит вашої пенсії. В аудит буде включено перевірку правильності нарахування пенсії працівниками пенсійного фонду. Друге, фахову юридичну консультацію стосовно того, як можна збільшити вашу пенсію, тобто усі ті розрахунки, що додати, які довідки донести, що включити, що виключити, і покрокову інструкцію подальших дій відносно того збільшення. Тобто вам не розкажуть, що зробити, а й дадуть повну консультацію, як це зробити, і при необхідності будуть вести повну вашу підтримку. Адвокатське бюро Івана Хомича – це та організація, яка вже дуже багатьом підписникам Народної думки, коли я кажу багатьом, це в районі десь тисячі чоловік, була надана кваліфікована допомога і їм уже йде процес збільшення пенсії. Тож, якщо у вас також є якісь сумніви або підстави, щоб вважати, що ваша пенсія нарахована неправильно, ви можете без проблем звертатися. Номера телефонів, посилання я залишаю під відео. Це дуже порядні фахівці, і от що саме мені подобається, що в них в першу чергу стоїть результат і авторитет їхньої контори. Відразу скажу, що скрізь, куди б ви не зверталися, вартість аудиту цієї послуги залежить від того, де ви сформуєте оцю довідку ОК-5. А її без проблем можна сформувати на порталі Дія і на порталі електронних послуг самого пенсійного фонду. Тож, якщо ви не знаєте, як формувати і ту довідку, то залишайте запитання в коментарях, з радістю вам відповім. Тому і далі розбираємось, як збільшити вашу пенсію. Не забуваємо, що в суботу буде прямий ефір з відповідями на ваші запитання. Так, я десь ближче до суботи сповістю на котру годину, щоб ви підготувалися.